Сьогодні ми з вами поговоримо про мистецтво, яке виходить за межі звичного. Ви, мабуть, чули про легендарний фестиваль Burning Man у пустелі Невади. Якщо ні, то це щорічна подія, де збираються тисячі людей, щоб творити неймовірні, часто гігантські арт-інсталяції. Ось цього року в самій пустелі з'явилася вона – Чорна Хмаринка. Величезна десятиметрова надувна скульптура, створена українськими митцями. Це не просто арт-об'єкт, це символ, який мав змусити світ задуматись. Створили автор Олексій Сай, продюсер цього твору Vitaliy Deynega та команда волонтерів. Хмаринка мала всередині справжній шторм, але це був не звичайний шторм, а звук війни. Український музикант уклеїв в трек звуки, записані в Запоріжжі. Сирени, вибухи, постріли. Це було настільки потужне послання, наче вони кричали світу: «Отямся, ця загроза вже тут, і вона може накрити кожного з нас». І світ почув.